Епізод Intermission – це D L C до Final Fantasy сім Remake, події якого відбуваються паралельно подіям основної гри і яке розповідає нам про молоду дівчину з поселення Вутай на ім'я Юфі Кісарагі. Історія починається з того, що дівчина в плащі та капелюсі Мугла пробирається до Мідгару. Ефектно приземлившись, вона сама себе представляє як професійну ніндзя з Вутай, а також мисливицю за матеріями, мета якої проникнути в компанію Шинра та викрасти їхню ультимативну матерію з допомогою групи супротиву, відомих як Аваланш. Обурившись, що її ніхто не зустрів і не почув її самопредставлення, вона знаходить плакат з муглом, який є вказівкою, де знайти Аваланш. На своєму шляху Юфі зустрічає блідих людей в чорних каптурах, які як зомбі повільно кудись прямують і повністю ігнорують головну героїню. Добравшись до нетрів сектору сім, вона бачить інтерв'ю по телевізору, в якому директорка Шинри з відділу по розробці зброї Скарлет інформує жителів, що все гаразд і не треба панікувати після нещодавнього взриву на п'ятому реакторі. Далі до Юфі підходить чоловік, який тримає в руках такий же капелюх Мугла і подає знак, що це він той представник Аваланш, якого вона шукає. Він представляється як Жідже і веде Юфі до штабу, де знайомить її з Білі Бобом, Полком і Найо. І зібравши перед собою таку публіку, вона ще раз сама себе представляє.
My name is Yuffie, Materia Hunter and Elite Special Forces Operative for the new Wutai government. I have orders to infiltrate Shinra H Q and steal their ultimate materia. To prove to our common enemy that Wutai is not to be trifled with! Members of Avalanche, with your full support, we got this!
У штабі Юфі повинна була зустрітись зі своїм колегою ніндзя на ім'я Сонон, але наразі він десь гуляє містом. Чекаючи на нього, дівчина пригощає нових друзів вутайським делікатесом – дачао бобами, від твердості яких у них відбувається відвал щелепи. Після цього Жіджі направляється за документами для вутайців. Нарешті повертається Сонон, і Юфі сварить його через запізнення, на що він каже їй, що вона не така, як її батько, під наставництвом якого Сонон тренувався. Юфі не дуже рада чути згадку про свого батька і продовжує сварити його.
Після цього Сонон приймає стійку ніндзя і називає Юфі босом, і каже, що з нетерпінням чекає на співпрацю з нею. Юфі не очікувала такої поваги, і Сонон пояснив, що не дивлячись на те, що він старше, Юфі тренувалась довше, тому вона бос. Раптом до штабу залетів голуб з посланням про підробні квитки на потяг для героїв, і вони разом з Найо вирушають по них. Біля бару вони бачать Тіфу і Барета, які повернулися з місії по підриву реактора без Клауда. Найо називає їх англійською Splinter Cell. Я не знаю, як це перекласти, але це означає, що група Барета діє незалежно від штабу і не підпорядковується їх наказам. Юфі хоче підійти привітатись з людьми, які спричинили Шинрі стільки мороки, але Сонон каже, що безпечніше триматися від них подалі, поки все не уляжеться. Далі герої зустрічають бандитів Дона Корнео, які пропонують Найо стати наступною дружиною Дона. Юфі не подобається, що її ігнорують і разом з Сононом надирають їм зади. Втікаючи, один з бандитів каже, що знайшов іншу, більш привабливу кандидатку для Дона. Із основної гри ми знаємо, що мова йде про Тіфу. Очікуючи на свого контакта, герої знову зустрічають людину в чорному каптурі, і Найо пояснює, що це ще одна жертва Шинри, яка страждає через отруєння Мако. Почувши це, Юфі ненавидить Шинра ще більше. Дочекавшись на свого контакта, він віддає їм картки, які дозволять доїхати до Шинра на потязі без проблем. На зворотньому шляху до штабу до них прилітає ще один голуб з посланням, в якому Жіджі каже направлятися до колони. Сам Жіджі втікає від бійців Шинри, і герої слідують за ними. Наздогнавши їх, Юфі ще раз самопредставляє себе і демонструє своє ніндзя спорядження.
And action! Some know me as a beguiling ninja, others as the world's greatest materia hunter. But who am I truly? Well, excited onlookers, wonder no more. Before you stand the rare blue, the single white rose of Wutai, the one and only Yuffie!
Після цього героям доводиться вступити в бій з великою робогусеницею, з чим вони успішно справляються, і до них приєднується Жіджі, який вручає їм картки працівників Шинра для доступу до будівлі. Вони з ним прощаються, направляються до вокзалу і вирушають в дорогу. У потязі Юфі страждає від захитування, і Сонон згадує свою сестру Мелфі, яка також захитувалась на будь-якому транспорті. Вона також була ученицею батька Юфі, але наприкінці війни між Шинрою і Вутай її було вбито.
Юфі погоджується, що Шинра заслуговує на те, що на них чекає, і думає, що Сонон сприймає її як молодшу сестру. Наступна глава розпочинається з розмови керівництва Шинра з приводу того, чи варто обрушувати плиту сектора сім і звинувачувати в цьому Аваланш, на що президент компанії каже, що прогрес вимагає жертв. Тим часом Юфі і Сонон пробираються до ліфту, і до них приєднується Скарлет, яка своїми словами про Вутай намагається спровокувати Юфі, але вона стримується. Після виходу з ліфту Скарлет перекриває дорогу бар'єром і каже, що іноземці мають проходити іншим шляхом і познайомитись з передовою зброєю компанії. Сонон проклинає себе через те, що не зміг відомстити жінці, яка відповідальна за створення робота, який вбив його сестру. Зібравшись, вони направляються до дослідницького центру, і весь цей час Скарлет спостерігає за ними через камери, намагаючись зрозуміти, чого ці двоє хочуть. Заблукавши в підземному лабіринті, Юфі ловить приступ дезморалі. Сонон пропонує трохи відпочити і просить пригостити його дачао бобами. Вразившись тим, що Сонон зміг пережувати їх і трошки заспокоївшись, Юфі знаходить шлях далі і вони прямують до центра дослідження матерії. Там їх вітає Скарлет у вигляді голограми і вимушує героїв прийняти участь у тестуванні зброї, перш ніж особисто кинути їм виклик, озброївшись великою мехою. Після своєї поразки Скарлет натискає на тривожну кнопку в трусах, чим дає сигнал на пробудження чогось темного, десь глибоко під будівлею Шинра. Нам демонструють хлопця в дивній масці на ім'я Неро, який виходить з камери і бачить перед собою якогось чоловіка на ім'я Вайс, який знаходиться в процесі цифрового копіювання свого розуму групою вчених, на що Неро виказує своє незадоволення таким експериментом. В цей час Юфі і Сонон допитують Скарлет про матерію, на що вона каже, що створення матерії ще не завершено, а також розповідає Юфі про те, що Шинра планує обрушити плиту сектора сім і звинуватити Аваланш та Вутай. Героям доводиться вступити в бій проти бійців Deep Ground, яких призвала Скарлет. В результаті битви їх заганяють в бойовий симулятор. З'являється Скарлет разом із Неро і виставляє в налаштуваннях симулятора максимальний рівень сприйняття болю. Чекаючи на вихід героїв з симулятора, Неро вбиває і поглинає пітьмою своїх колег-бійців. Справившись з симулятором, Юфі і Сонон вступають в бій з Неро, за яким спостерігають вчені і збирають його бойові дані. Давши Неро на горіхи, герої намагаються втекти, і дійшовши до дверей, Сонон відчув, що Неро намагається нанести Юфі удар в спину. Він кидається на її захист і пригадує те, як йому не вдалося захистити сестру. В цей раз порятунок йому вдається, але ціною за це стає його життя. В останні секунди життя йому видиться його сестра, яка пропонує йому дачао Боб, але йому не вистачає сил, щоб його розкусити. Шипи темряви пронизують його тіло, і Неро забирає Сонона в пітьму.
Юфі в сльозах вибігає з будівлі зі словами «Я не дитина і не твоя сестра», і через мить стає свідком того, як підривається плита сектору сім і обрушується на людей внизу. В наступній сцені нам показують, як Юфі верхом на Чокобо покидає Мідгар і каже, що не може сама вести боротьбу, що їй потрібна команда. До речі, кажучи про команду, далі нам показують героїв основної гри, які також прямують з Мідгару. Барет хоче пройти весь шлях пішки, але дівчата вирішують піймати попутку. Чокобобіл підвозить героїв до міста Калм, починається дощ і решту шляху вони проходять пішки. І наостанок нам показують сцену, де Зак живий і здоровий стоїть перед входом в церкву Айріт і намагається підібрати правильні слова, щоб пояснити їй, де він пропадав. Набравшись сміливості, він відчиняє двері, але замість Айріт бачить там біженців, які шукають прихистку після обвалу сектора сім.